Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це прогноз 25 вересня по 1 жовтня. В понеділок, 25 вересня, місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ми будемо націлені на спілкування, свободу та незалежність. Меркурій, як планета інформації, зараз набирає обертів. Сприятливий день для здачі екзаменів, підписання документів, укладання договорів. Взагалі досить активний сприятливий день для самореклами, для спілкування. Скільки ще й зростаючий місяць, то будуть сприятливими будь-які починання. 26 вересня місяць продовжує бути в волелюбному знаці Водолій. Ми будемо націлені на спілкування, отримання нової інформації та мандрівки. Сприятливими будуть запуски проєктів в соцмережах. Меркурій буде в гармонічному аспекті Тригон до Юпітеру, а Юпітер – це планета великого щастя та авторитету. Сприятливий день для втілення своїх проєктів та допомоги впливових людей. Проте місяць буде в напруженому аспекті до Урану, що може давати несподівані конфлікти, а також місяць буде в напруженому аспекті до Венери, планети грошей, взаємовідносин та краси. Тож можуть бути неочікувані витрати, контролюйте, будь ласка, свій бюджет, а також можливе бажання змінити свій імідж, свою зовнішність. 27 вересня місяць буде в знаці Риб і до того ж у з'єднанні із Сатурном, планетою відповідальності, законів. Ми будемо стриманими в своїх емоціях, ззовні будемо проявляти холодність. Це сприятливий день для того, щоб ми взяли аскезу та прописали свої плани на день. Сприятливий також для медитації, для молитви та благодійності. Венера продовжує бути в напруженому аспекті до Урану, тож також можуть бути неочікувані конфлікти, бажання різких змін та фінансові витрати. Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу, планети активних дій та ініціативи, тож це сприятливий день для побачень та знайомств, для отримання фінансової допомоги. А місяць буде в гармонійному аспекті секстиль до Юпітеру, що також вказує на допомогу від впливових людей та хороший настрій, на гармонійний прояв своїх емоцій. 28 вересня – це день перед настанням повного місяця. А в цей день місяць буде в з'єднанні із Нептуном в його ж знаці, в знаці Риб, що дасть нам підвищення інтуїції та творчого потенціалу. І вони будуть робити гармонійний аспект до Урану. Це може бути допомога друзів. Зараз багато енергії, яку можна націлити на благодійність. Сприятливим для звернення до астрологів, езотериків, психологів. Наші бажання і все, що пов'язано із мріями та бажаннями, можна втілювати в життя.
робити те, що приносить нам задоволення. А 29 вересня буде повний місяць. В цей період Сонце буде в знаці Терези, а місяць в знаці Овен. Тож буде протистояння між нашим власним я та партнерами, іншими людьми. В цей період Венера, як планета взаємовідносин та грошей, буде робити гармонійний аспект до кармічних місячних вузлів, а також до Марсу. Це важливий період для встановлення взаємовідносин. Проте можуть бути сварки, які обумовлені напруженим аспектом між Венерою та Ураном. Місяць висвітлює теми тих сфер, в які попадає. Після настання повного місяця місяць починає спадати. Це сприятливий час для очищення, для позбавлення від негативних звичок, від негативних думок. 30 вересня місяць буде в знаці Овен. Ми будемо сповнені активності. Це сприятливий день для поїздок, для зустрічей, для занять спорту та навчання. Хороший період для активного відпочинку. Проте в цей період місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, планети дій та автомобілів, тож будьте уважними на дорогах і можливі сварки. А 1 жовтня буде неділя, місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це земний знак, який спонукає нас до накопичення, до затишку. Внутрішньо ми будемо націлені на комфорт та відчуття безпеки. Проте в цей же день місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону, планети трансформації та руйнувань. Тож ми можемо відчувати напруженість, острах і велике бажання кардинальних змін в нашому житті.
На жовтень.
Відео для кожного знаку зодіаку я вже зробила і починаю викладати їх на своєму каналі. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити. До наступних зустрічей в наступних відео.